Добрий день. Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт грушки Талгарська Красуня. Четвертий, третій рік від посадки не подивився. Ну, перше плодоношення. Така вона. Я її щось упустив з виду, треба було її, мабуть, раніше обірвати. Бо вона вже ось оси тут працює. Вона вже дещо вже пожовкло, можна, мабуть, із дерева їсти. Така грушка. Ось тут пару штук ще зірвав. Парочку ще зірвав. І навіть розрізав одну. двісті п'ятдесят п'ять, продовгувата така грушка. сто дев'яносто, підщепа Б А двадцять дев'ять. Ця поїжена сто вісімдесят дев'ять. В неї такий глянцевий лист, крупний. Великий лист, нехвороблива. Ось там ще плодики. Обірвемо її. Ну, це вже, мабуть, пізнувато. Так, зараз розріжемо і оту спілішу. А та спіліша, що оса погризла, вже переспівша. Хрустка, солодка, та не дуже соковита. Зараз цю попробуємо. Ну, а теж вже жовта. Дуже солодка, але пізнувато я її, мабуть, зірвав. Треба було раніше на тижник, щоб вона трошки дозарилась. Вже нічого не скажеш за ці. За отакі мало соку. Коли доза-, коли дозріває на дереві, сок, ну, мало соку виходить в грушах, так само в сливах. Не знаю, можливо, це одне відео буде, а можливо, я добавочку зроблю, коли от така вилежиться. Через пару днів зніму і зіб'ю в одно відео. Ну, побачимо. Поки що все. Всім миру й добра. А сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року. Талгарська красуня трошки полежала, коли я там чотирнадцятого, мабуть, знімав. Зараз куштуємо її. Хрустка м'якоть. Ці, що ріжу. Так, ну тут по соку наче краще, ніж було, бо я там переспівшу скуштував. Дуже солодка, але щоб багато соку, не знаю. Можливо, ще треба було там зеленішу якусь. Просто солодка.
Солодка, хрустка грушка. Без ніяких таких заморочок. Ну так. Можливо, якби та, що зеленіша, треба було б її куштувати трохи пізніше. Ну та добре. Солодка грушка, хрустка. Такого типу. Талгарська красуня.